Збірна М Г О «Євроклуб-Лубни» здобула Кубок Полтавської області з кікбоксингу WAKO дві тисячі двадцять чотири. тридцятого — тридцять першого серпня в Полтаві відбувся Кубок Полтавської області з кікбоксингу WAKO дві тисячі двадцять чотири, який пройшов у спорткомплексі Головного управління Національної поліції Полтавської області. Цьогорічні змагання відзначилися не тільки високим рівнем підготовки спортсменів, але й бездоганною організацією, що дозволило учасникам продемонструвати свої найкращі якості.
В кінці серпня збірна команда «Євроклуб-Лубни» прийняла участь в Кубку Полтавської області з кікбоксингу WAKO, в якому приймали участь сто тридцять спортсменів з різних областей та регіонів. Наша команда представила чотирнадцять спортсменів, які приймали участь в двох розділах: кікбоксинг К один та розділ лоу-кік. Кожен із бійців проявив себе досить достойно, показав свій характер та волю до перемоги.
Результатом цих змагань а, наша команда «Євроклуб-Лубни кікбоксинг» завоювала шістнадцять перших місць і виборола кубок за перше загальнокомандне місце. Це ми вже втретє виборюємо перше загальнокомандне місце по кікбоксингу за два роки е, кікбоксинга в Лубнах. Е, також хочеться відзначити нашого е, земляка, який приїхав, який був почесним гостем на змаганнях, це Олег Примачов. Він приїхав, всі дуже були раді його побачити, він дуже підтримував нас, вірив в нас, тому ми показали такий результат. Дякуємо, дуже раді бачити його і на змаганнях, і у нас в Лубнах. Ну і, звісно ж, на п'єдесталі слави, де він вже доказав, що він чемпіон і міра, і Європи, і всесвітніх ігор. А, також хочеться подякувати міську раду, це в обличчі мера Грицаєнка Олександра, а також Скіби Світлани, за те, що виділили нам транспорт, автобус. І безкоштовно наші хлопці і тренера поїхали на змагання і приїхали. Чому втретє ми вже виборюємо Кубок Полтавської області? Я думаю, що, скоріш всього, що в нас качественні тренування, дуже високий рівень кікбоксинга, тому і такий в нас результат. Надалі ми готуємося на чемпіонат України, який пройде в місті Тернопіль. Команда у складі дванадцять чоловік готується.
а, на ці змагання. Хочу ще додати, що з вересня місяця в нас відкрилась секція класичного боксу. У кого є бажання, може відвідувати ці тренування. Бокс – це олімпійський вид спорту, а в Лубнах його немає. То ми розпочинаємо це. Бокс буде на постійній основі. Запрошуємо всіх бажаючих стати сильними і впевненими в собі.
Выше колени, оу! Дистанция полтора-два метра друг от друга.